Ліквідувати загорання у висотних житлових будинках та евакуювати мешканців. Протягом 2 днів в обласному центрі Закарпаття відбулися практичні відпрацювання ДСНС із залученням новітнього 45-метрового колінчастого підйомника.
У нас були драбини висотою 30 метрів, але наразі маємо і 45-метровий підйомник. Він може дістатися до самого 16-го поверху, але тут у нас мають бути передбачені наступні умови. Будівля має бути не запаркована, придворова територія, адже дуже часто, коли наші підрозділи приїжджають до високоповерхових будинків, все подвір'я запарковано автівками, чи то взагалі стоять обмежувачі для руху, і нам це досить складно, проблематично дістатися і під'їхати майже впритул для того, аби розкласти драбину.
Сьогодні фахівці працювали біля одного з найвищих ужгородських багатоквартирних будинків. Згідно легенди, у 16-поверхівці виникла умовна пожежа на третьому поверсі. Після ліквідації загоряння рятувальники перевіряли засоби протипожежного захисту та під'їзні шляхи.
Проведено обстеження внутрішньої частини будинку щодо стану безпекових заходів в частині водопостачання внутрішнього протипожежного, мається на увазі пожежні крани, наявні, справні, система димовидалення, яка тут є, скажімо так, вона реанімована минулого року, вона працює, виконує свої функції. Система пожежної сигналізації також наявна і справна, що допомагає виявити осередок пожежі для його ліквідації в найкоротші терміни. Ну і було обстежено насосну станцію, яка знаходиться в підвальному приміщенні будинку, яка подає тиск на внутрішні пожежні крани на 16-й поверх.
Такі відпрацювання вкрай потрібні, особливо у реаліях сьогодення, додають ДСНСники. А завдяки новій техніці приборкування вогню у багатоповерхівках стане більш оперативним та ефективним.